Василь Андрійович Симоненко – людина надзвичайного таланту, розуму та чуйної душі, в якій знаходила відбиток трагічна історія України й процеси, що в ній відбувалися. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це було гаслом геніального поета. Адже життя – великий Божий дар, це найцінніше у людини. Воно одне, і прожити його треба гідно. Як же пройти відведений тобі шлях так, щоб це не було пустим та марним? Як на мене, варто жити заради інших, іти на самопожертву, незалежно від того, близька тобі ця людина чи ні, рідна чи незнайома, яка наразі потребує допомоги. Не кожен здатен на самопожертву, але цього не можна сказати про наших патріотів, наших героїв. Завдяки їм Україна залишається вільною та незалежною. Прийшло нове покоління свідомих українців, що пошановує традиції предків, пам'ятає своїх героїв та рішуче приймає виклики сьогодення. Жодного дня не минає без повітряної тривоги. Казиться, лютує ворог, не може захопити омріяні міста і села, родючі землі. Зараз, коли Україна переживає важкі часи, знайшлися люди, готові віддати своє життя, захищаючи батьківщину. Пожежники ліквідують страшні наслідки влучання ракет, лікарі борються за життя людей в надважких умовах, рятувальники дістають з-під завалів постраждалих, енергетики роблять усе можливе, аби світло не згасало в наших домівках. Сотні тисяч супергероїв стали на захист рідної країни проти геноциду, зла, жорстокості, ненависті та несправедливості. Збройні сили України – це неймовірна сила. Захисники та захисниці тримають оборону, женуть клятих окупантів з української землі, віддаючи своє життя і виборюючи життя для нас. Я переконана, з нашими воїнами світла добро обов'язково переможе зло, адже як може бути інакше? Тримайся, Україно, залишилось ще трохи. За нами правда і за нами Бог. Переможемо, відбудуємо зруйноване, подолаємо всі труднощі і пройдемо всі випробування. І у нас на оновленій землі відродиться мирне, щасливе життя.